Туру-ту-тун-тун.
Прикольно.
Такая чупа-чупс. Англія мене, коротше, не відпускає до сих пор.
Итак, ваш садовник.
Настала субота. Сьогодні я вже вилітаю. Мій а, літак сьогодні вилітає о пів дев'ятій вечора. Трошки пізновато, але це був найкращий варіант. Далі я лечу в Прагу до подружки, буду в неї декілька днів. І потім уже потягом з Праги їду в Київ. Отакий в мене буде. Я в Україні буду виходити в суботу, я в Україні буду в наступну суботу. Такий тиждень у мене буде в дорозі, по суті. Такая у нас погодка суперская, конечно же. А мама сказала, що коли я тут, в Англії, то у них гарна погода. Типу, я коли приїжджала сюди влітку перший раз, було дуже спекотне літо. В цьому році було теж дуже спекотне літо. Коли я була в Україні, було холодне літо. Ну, так от. А зараз я їду і опять стає холодно і дощ. Ну, так от. А це, коротше, бачите, я дарувала їм, коли я сюди а, вперше приїжджала. Зараз покажу. Коротше, я дарувала їм таку картиночку. Це я сама робила, до речі. Ось такого домовеночка, щоб охороняв їх дім. І дарувала ось таку Суми. Звісно ж, вони не розуміють, що там написано, але вони бачать, що це Суми. Туру-ту-тун-тун, туру-ту-тун-тун.
Це теж відеоблогінг пішов.
Лера мажеться S P F, бо я привезла сюди дуже жарку погоду. двадцять вісім градусів вже. Вчора було скільки? Вчора було холодно, коротше, вона сказала, да? Ти сказала? Коротше, бачите, таке от я привожу хорошу погоду. І так, ми прийшли в такі running суші, називаються. Їмо суші. Безконечно. Що це таке? Що це таке? Куриця? Взагалі, я в такому місці вообще вперше, я завжди хотіла спробувати, але якось ніколи не потрапляла сюди. Прикольно.
Прикольно, прикольно, прикольно.
І так, ми заходили в якийсь канабіс-магазин і купили по чупа-чупсику. У мене п'ять міліграм C B D. А у Лери скільки грам? Тоже п'ять міліграм.
Цікаво.
Короче,
Фантастик, кока-коластик. Кока-коластик.
<laughs> у мене баблгам, а в тебе Кока-Кола.
Кока-колястик.
Такое чупа-чупс. Встретимся через десять минут. Мне кажется, что вообще ничего не будет, честно кажучи. Ну, типа пять миллиграмм.
Таке собі.
Это вообще ничего. Может быть, якесь расслабление, но... Итак, мой вердикт. Что я могу сказать про эту конфетку? Я немножко тупею.
Ну, не прям супер сильно. Пім.
Прикольно, прикольно, прикольно.
Поки Лера працює, я вирішила прогулятися містом. А, місто дуже гарне, прям будівлі, от всі будівлі мають от щось цікавеньке, таке, якийсь орнамент чи ще щось. А, дуже прикольно. Але, блін, є великий мінус для мене особисто, тому що, зараз поясню, тому що коли я гуляла всюди в Лондоні, то все всюди абсолютно було безкоштовно. Типу, що я маю на увазі? Там якісь галереї, музеї, все безкоштовно в Лондоні. Та й взагалі в Англії, в більшості там в Манчестері, та, блін, всюди, де я була, в якихось галереях або музеях, всюди безкоштовно. Якщо це якась там специфічна виставка, то, звичайно, потрібно платити. Але такі, типу, звичайні там National галерея чи музей, воно безкоштовно. Тут все абсолютно платне. Також мене дуже здивувало, що тут в Празі платні туалети в торгових центрах. Це взагалі, блін, як?
Я, коротше, цього не розумію, чесно кажучи. Воно не дуже дорого, але, блін, сама суть, альо. Торговий центр, де платний туалет.
Серйозно?
Так.
Серйозно?
Ну, типу, ми вчора ходили оце їсти суші, і якщо ти хочеш в туалет, то тобі ще треба за туалет платити.
Так, у нас сьогодні день три в Празі. Сьогодні я вже трошки тепліше вдягнулася. Не прям що дуже, звісно, але тепліше. От, сьогодні я планую погуляти в садах. Я не, не пам'ятаю точно, як вони називаються, але потім покажу все. А ще я, коротше, скинула перші фотки на ноут з фотіка. Блін, я просто кайфую від фотографій, тому що, блін, вони на фотіки такі офігенські виходять, такі атмосферні, тому що на телефоні такі, ну, типу, не виходять. Якось телефон по-іншому фоткає, звичайно. І, блін, коротше, я просто передивляюся їх усі, мені так подобається. <laughs> Прям вообще.
Доброго раночку. Я вже в общагі. Вчора зустрілася з моєю сестричкою. Такий подарочок. І мої любимі рошеновські батончики. І таке лисичка. Короче, моя любима, моя любима тваринка — це лисичка, якщо що, щоб ви просто знали. Ми зараз збираємося в місто. Саша поїде на навчання. Правда? А я піду трошки прогуляюся і все. А потім, короче, ми ввечері збираємося йти в раменну бібліотеку. Я, короче, знайшла її в Тіктокі і подумала, що буде дуже прикольно в неї сходити, бо я такого не бачила ніде. І тому. Ні, ну, понятне дело, що вона десь є, наверное, там в Кореї десь, да? <laughs> Не знаю. Але, короче, в Києві такого не було. Короче, дуже цікаво спробувати, тому ми підемо туди. Поїмо рамен. І завтра вже їдемо в Суми. Їдемо в Суми, трошки мені дуже страшно потягом цим дебільним. Короче, а там мої батьки не знають, що я приїду в Суми завтра. Їм буде такий сюрприз. Надіюсь, вони обрадуються. Особливо мама.
Да.
Короче, да. Отакі діла. Зараз ми збираємося швиденько. Ну, як швиденько? Сашки на другу зміну. Вообще бред, чесно кажучи, це друга зміна, перевод дня. Типа, блин, встав. Во сколько, я не знаю, во сколько ты, восемь встала, да?
Ну, не жалуюсь.
Ну, все равно, например, если бы я училась на другу зміну, я... А, я ж училась на другу зміну, я помню, у мене були теж в- на психологію, у мене були пари на другу зміну один рік.
Мгм.
Що ти думаєш? Я якби просто вставала в одинадцять, і в мене там дванадцять, наприклад, пари були, і все, перевод дня.
Мгм. М.
Короче, ми зараз збираємося, їдемо в центр. У Сашки прямо в центрі універ. Дуже класно, кстати говоря, прямо в центрі. А я піду в арт Пінчук арт-центр.
Пінчук.
Арт-центр, да? Да. Да, я давно хотіла в нього сходити, але я пам'ятаю, минулий раз, коли я приїжджала, пам'ятаєш, що коли ми з Яною їздили в Київ, і ми хотіли, короче, сходити в нього, а він був закритий по, по понеділкам, по-моєму.
Мгм. М.
Короче, і не вийшло. В цей раз у мене вийде сходити. Я... Кстати, як я доїхала в поїзді. Ну, короче, з Праги в Перемишль, в принципі, було норм, того що я була тільки з одною дівчинкою в купе.
Коротше, було дуже зручно, в принципі, але я не спала, тому що якось я в по... Ти, ти спиш в потязі?
Ну, иногда да, сплю.
Коротше, я взагалі не можу спати в потязі, я не знаю чого. Коротше, не вийшло поспати. Потім я зробила пересадку в Перемишлі, і ми стояли, блін, дві з половиною години на вулиці, було дуже вітряно. У мене, коротше, обвітрилось лицо, воно, блін, шелушиться. І потім е, ми сіли вже на Укрзалізницю в Перемишлі. І оця, цей потяг був, коротше, інтерсіті з Перемишля в Київ. І, коротше, і біля мене було два вільних місця. Я тобі це розказувала, по-моєму, да? Біля мене було, коротше, два вільних місця. А, я сиділа біля вікна, і потім до мене підсів, коротше, хлопець, і він мене, коротше, спитав на англійському, чи можу я тут сісти. Ну, я така подумала, думаю, ну, мало ли, може, він подумав, що він іностранцем, <laughs> я не знаю. Коротше, я така, окей, ну, так, сідайте, звісно. А, йому він до дві тисячі другого року. Коротше, скільки це йому років? двадцять три. Коротше. А потім, коли був паспортний контроль вже українською стороною, ну, це ж в потязі самому. Коротше, я потім побачила його паспорт, і це виявився British паспорт. І я така, і потім, коли вже паспортний контроль скінчився, я, типу, спитала в нього, ви, ти, типу, що, з ю кей? Він каже, да. Я така, блін. Англія мене, коротше, не відпускає до сих пор. Коротше, ми з ним, коротше, так забалакалися, ми з ним їхали, він їхав до Львова, і ми оце весь час спілкувалися, звідки він, що він робить в Україні. Ну, коротше, блін, було дуже класно. Отакий в мене був компаньйон в дорогі до Львова. А потім, коротше, зі Львова в мене сіла така жіночка, вона така дивна була, коротше, вона на мене постійно щось втикала, і я така не могла поняти, що вона на мене дивиться, може, зі мною щось не так. <laughs> Ну, коротше, якась дуже дивна була. От. Ну, такі от поїздочка така в мене. І все. Ми зуп-, ми запізнились на одну годину через поляків. От, і Сашка мене зустріла, ми поїхали на таксі, і все. І лягли спати. Сосиска в тесті, я не їла такої смачної сосиски в тесті більше року.
Сашина локшина. Що ти скажеш? Надіюсь, це буде смачно.
Я тоже.
Гуляємо, гуляємо. Йдемо на поштову площу. Тут дуже гарно. Що таке світло гарне. Прям вообще. Ляпс. Це називається совершеннолетняя сестра. Ляпс. Ми приїхали на дачу. Я зрізаю виноград. Да. Мяско жариться. І так, ваш садовник. Зараз я покажу, скільки я назбирала виноградом. Я устала, чесно кажучи. Вот это вот столько винограда. Папа ще чисте щось там обрізає. Такий ліс. Боже, як же спокійно і гарно.
Знайомтесь, це мій кіт Тімошко. Я вже місяць вдома. Дуже рада бути поруч з рідними, з котейкою. Але дуже страшно, насправді, інколи буває мені. Я коли щось чую, я йду в коридор і плачу. От таке в мене. <clears throat> Я в Англії, коротше, звикла спати в бірушах, а тут а, стрьомно спати в бірушах. <laughs> Але по-іншому я не можу нормально спати, коротше. Це просто ужас. Я тупо не можу цілу ніч заснути. Одна ніч була така, що взагалі прокинулась від прильоту якогось кабу, по-моєму. Коротше, ужас. Чесно кажучи, атмосферка вообще. Зараз ще осінь. Ця така класна осінь, коли все гарне пройшло. Зараз уже таке воно пасмурне, вже все. Депресія, коротше, починається. Або вона не закінчувалась. Коротше, <clears throat> я ще е, з дороги захворіла. Я десь, напевно, тиждень, півтора, коротше, хворіла. Тому ось такий в мене вийшов дім. Що таке? Кіт? Ну що? Ти хочеш на балкон? Да? Ну давай тебе випущу на балкон. Давай. Ось таке вийшло відео повернення додому. І сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!